Так, сьогодні буду розповідати про німецького математика, філолога, юриста та загалом, як його називають, останнього універсального генія Готфріда Вільгельма Лейбніца. Готфрід Лейбніц народився першого липня, а за старим календарем двадцять першого червня, як і я, тисяча шістсот сорок шостого року у Лейпцигу. Його батько був професором філософії та працював у Лейпцизькому університеті. Готфрід, читаючи батькову бібліотеку, адже вона йому залишилась після смерті батька, мав доступ до багатьох книжок, які б він міг отримати, наприклад, тільки після закінчення університету, тобто в великих бібліотеках, але він це мав уже в дитинстві і вже в дванадцять років знав латинь. Він вступив у Лейпцизький університет у чотирнадцять років на спеціальність філософія та через два роки отримав бакалавра та ще через два магістра. Також отримав бакалавра з права всього за рік навчання. Подалі він хотів отримати ступінь, з, ступінь доктора з права, проте Лейпцизький університет відмовив йому, тому що він хотів зробити це за рік, а там мінімум два роки це займає. Тому він вступив у Альтдорфський університет та там отримав цю ступінь. Також цей університет запропонував йому працювати у них, але він відмовився, тому що хотів в подальшому бути дипломатом та юристом. У дев'ятнадцять років написав свою першу книгу «De Arte Combinatoria». У цій книзі він доказував існування Бога через аргументи руху та його геометричні форми. В подальшому всі його роботи і дослідження по філософії будуть ґрунтуватися на релігії. І ще потім у тисяча шістсот вісімдесят другому році Лейбніц заснував науковий журнал «Acta Eruditorum», який зіграв значну роль у поширенні наукових знань у Європі. А у тисяча сімсотому році Лейбніц заснував Берлінську академію наук і став її першим президентом. Дослідження. Лейбніц був всесторонньо розвинутою людиною та мав наукові досягнення в багатьох сферах, зокрема у філософії, математиці, праві, фізиці. Проте прославився він більше як математик. Числення. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, незалежно від Ньютона, Лейбніц створив диференціальне та інтегральне числення. Прорив в цій сфері стався, коли він вперше використав інтегральне числення, щоб знайти площу під графіком функції. Після того, як Лейбніц опублікував свою роботу та не згадав там дослідження Ньютона, між ними почався довготривалий спір, який, який назвали найгірша сварка у всій історії математики. Коли Лейбніц виклав свій, своє числення, Ньютон написав йому лист, що я дуже радий, що ти також досяг цього, Потім, через деякий час, в газеті Лейпцигу вийшла анонімна записка, де було написано, що це досягнення тільки Лейпцига і Ньютон не має ніякого відношення до цього, і Лейпциг заперечував, що це він написав, але, як кажуть, потім знайшли чернетку, де він почав писати це своїм почерком. Цей спір дуже довго тривав, і після смерті Лейбніца довгий час вважали, що саме Ньютон створив диференціальне та інтегральне числення, проте з часом виклали більше робіт Лейбніца, і наразі люди розходяться в думках, хто ж перший дослідив числення і кому більше належать ці досягнення. Під час дослідження диференціального та інтегрального числення Готфрід придумав знак інтегралу, проте слово «інтеграл» пізніше придумав Іоганн Бернулі. Знак інтегралу має саме такий вигляд, бо схожий на розтягнуту літеру S англійську від слова, від латинського слова «сума». Також Лейбніц придумав слова диференціал, диференціальне числення та похідні від цього слова. Хоча Ньютон також досліджував ці числення, проте він їх називав функціями. Нескінченно мала величина. Нескінченно малі є основним компонентом числення, розробленого Лейбніцем, включаючи закон безперервності та трансцендентний закон однорідності. Нескінченно мала величина – це величина, яка менша за будь-яке вимірювання, але не дорівнює нулю. Для дослідження інтеграла дається нескінченна кількість нескінченно малих. Наступне його дослідження – це ряд Лейбніца. Лейбніц писав, що е, круги е, найбільш можуть найбільш просто можуть бути виражені саме цим рядом один мінус одна третя плюс одна п'ята мінус одна сьома плюс одна дев'ята і подалі дорівнює пі на чотири, тобто сукупністю дробів, які додаються та віднімаються. Це відкриття вперше показало, що число пі, спочатку визначене в геометрії, насправді є універсальною математичною константою. Ряд Лейбніца легко, легко отримати через розкладання арктангенса в ряд Тейлора. Проте формула, яку вивів Лейбніц, є точною лише для великої кількості доданків. Також такий ряд довго збігається, тому дослідження Лейбніца стало основовою для подальших покращень цього ряду. Також, поки всі вчені казали, що пряма – це найкоротша лінія між двома точками, Лейбніц вважав, що це її лише властивість, а не повне означення. Двійкова система числення. Можна сказати, що Лейбніц поклав основу програмування, адже він першим зрозумів роль двійкової системи числення в механізації. Він описав систему числення з цифрами нуль та один, на якій працює сучасна комп'ютерна техніка. Він повністю описав в своїй роботі «Explication de Arithmetico Binare». Одиниці нулі в уявній машині були представлені відповідно відкритими або закритими отворами в банці, що переміщуючи, через яку передбачалось пропускати кульки, що падають у жолоби під нею. Так можна сказати, що Лейбніц був першим програмістом, і він опередив набагато свій час.
Також інші дослідження. Він робив дослідження і в, ну, і в інших наукових спеціальностях, наприклад, філософія була його основною як вищою спеціальністю. Лейбніц став завершувачем філософії сімнадцятого століття і попередником німецької класичної філософії. Його філософія засновувалась на оптимізмі, що на той час траплялось нечасто серед філософів, і тому його дуже як шанують серед філософів, бо він вніс нове і позитивне щось в сумну філософію. Він був представником новоєвропейської метафізики, в центрі якої було питання, що таке субстанція. В розумінні Лейбніца субстанція – це Бог і матерія. Він пов'язував філософію з Богом та загалом з релігією, як я це раніше й казала. Також в нього була пропозиція, яку і здійснили, освітлити вулиці Відня лампами на ріпаковій олії. Ця ідея була реалізована. Також він спростував переконання, широко поширене християнськими вченими того часу, що іврит був первісною мовою людського народу, і також, що форма протошведської мови була прабатьком германських мов. Також, працюючи якийсь час у бібліотеці Ганноверського двора Йогана Фрідріха, Лейбніц задумувався про каталогізацію бібліотек. Він створив алфавітний авторський каталог та інші методи упорядкування книг, які використовують до сих пір. Винаходи. За своє життя Лейбніц часто висував ідеї винаходів від підводного човна до нової форми годинника, проте з усіх його ідей лише дві він утворив, утворив у реальність. Механічний калькулятор. Ідея зробити механічний калькулятор прийшла Лейбніцу у тисяча шістсот сімдесят третьому році після розмови з голландським вченим, який поскаржився, що витрачає велику кількість часу тільки на обчислення. Як казав сам Лейбніц про механічний калькулятор та його створення, оскільки це недостойно таким чудовим людям, подібно до рабів, гаяти час на обчислювальну роботу, яку можна було б довірити будь-кому при використанні машини. На той час вже існувала машина Паскаля, однак Лейбніц вдосконалив її, е, зробив швидше. Механічний калькулятор Лейбніца виконував додавання, віднімання, множення, ділення, добування кореня та піднесення до степеня. Для цього калькулятора Готфрід застосував двійкову систему числення. До типу машини Лейбніца можуть бути віднесені всі машини, зокрема і перші ЕОМ, які виконували операцію множення як багаторазове додавання, а ділення як багаторазове віднімання. Наступне – це колесо Лейбніца. Це механізм, завдяки якому Лейбніц зміг пришвидшити свій калькулятор. У машині Лейбніца використовувались циліндри з нанесеними на них цифрами. Кожен циліндр мав дев'ять рядів, виступів або зубців. При цьому перший ряд містив один виступ, другий ряд – два виступи, а так, е, і так аж до дев'ятого ряду, що містив відповідно дев'ять виступів. Циліндри з виступами були рухомими. Цей механізм використовувався, поки не винайшли електронний калькулятор. Зараз, а ні, ладно, воно там крутилось, показувало, як це.
А загалом Лейбніц прожив цікаве життя, наприклад, дослідження диференціального та інтегрального числення Лейбніц розпочав, перебуваючи у Парижі. Поїхав він туди, щоб схилити Людовіка чотирнадцятого завоювати Єгипет. Також відомо, що його сварка з Ньютоном на довгий час розсварила англійську та європейську школу математики. Тому англійці на деякий час, ну, на століття відставали в розвитку, тому що вони не признавали європейські всі досягнення, в той час як європейці не признавали дослідження Ньютона, тому відкривали його дослідження на декілька років або століть пізніше, коли Ньютон це вже зробив. Також Лейбніц листувався багатьма ученими того часу, проте, на жаль, під кінець життя він був абсолютно самотній і на його похорони прийшов тільки його секретар. Пам'ять. Зараз Лейбніц вважається геніальним вченим і його досліди використовують до цього часу. На честь Готфріда Лейбніца названо університет в Ганновері, Готфрід Вільгельм Лейбніц Університет Ганнова, де він прожив останні роки в Ганновері. А також існує премія Лейбніца, яка має найдорожчу винагороду, а, винагороду, а саме за експериментальні результати один і п'ятдесят п'ять мільйони євро, а за теоретичну сімсот сімдесят тисяч євро. Вона е, щорічна і отримують її декілька людей. А, на честь Лейбніца ще названо Потсдамський астрофізичний інститут, наукове товариство, астероїд та кратер. А також у цьому році, в лютому, у Києві перейменували вулицю Олександра Даля на вулицю Лейбніца. Лейбніц був генієм свого часу, його дослідження дали поштовх для подальших наукових відкриттів, його називали німецьким Платоном, Аристотелем та Архімедом разом узятих. Рассел висловився про Лейбніца так: він був засновником математичної логіки, важливість якої він зрозумів ще тоді, коли вона ще нікому не була ясною. Дякую за увагу.
Дякую. Так, дійсно, Рассел якраз він же сам був логіком, так, філософом і логіком, і тому він виділяв дуже високо роботу Лейбніца саме в логіці. Є навіть таке поняття алгебра Лейбніца, це такий спосіб алгебраїчний зрозуміти деякі аспекти логіки. Тому, да, про логіку теж можна було багато чого розказати. Дякую вам за доповідь. Юрій, будь ласка, запитання.
В першу чергу хочу подякувати, що просвітили моє попереднє запитання. А наступне... Ще що?
Ні, нічого, нічого.
А наступне запитання, воно трошки комічне. Як ми знаємо від пана Юрія Митника, натуральні числа придумав Бог. І якщо Лейбніц довів існування Бога, чи можна вважати, що Лейбніц довів існування натуральних чисел?
Так.
Це пряме доведення.
Так, чудове доведення, але, звичайно, це ми знаємо не від пана Юрія Митника, а від пана Леопольда Кронекера. Тому, о,
Ну, ми вже по ланцюжку дізналися саме від нього.
так, так. <laughs> Ну, це Кронекер сказав, що Бог придумав натуральні числа, а все інше вже люди. Ну, дійсно, дуже цікаво, які там були аргументи у Лейбніца, що він там довів. Дякую за запитання. Так, якщо більше запитань немає, а ще є, Катя Гудкова, будь ласка.
Е, так, було зазначено, що Лейбніц саме вигадав називати, ну, вигадав назву диференціал. Ем, і мені було цікаво, чи знає Яна, ну, чому саме було так названо і не інакше.
Наскільки я пам'ятаю, е, це з латинського слова якогось диференція, е, що воно означає, я забула, але щось з латині там, наскільки я пам'ятаю.
Угу, добре, дякую.
Дякую. Так, треба згадати, що це означає. Юрій, у вас якийсь коментар?
Е, ні, ні, ще одне питання згадав, походу, виникало. Скоріш, більш загальне, не тільки до пані Яни. Там було про інтеграли, було про те, що Якоб Бернулі придумав назву після Лейбніца. Я трошки заплутався в хронології. В плані, ви, здається, казали, <laughs> демон-, ну, якби виставляли порядок демонстрації в хронології, але я, мабуть, заплутався в датах чи в роках, трошки незрозуміло. Тобто Лейбніц з Ньютоном якось приблизно в один час вивели інтеграл, а після них вже Бернулі назвав це інтегралом, чи як це сталося?
Ну, давайте я прокоментую. Прокоментую. Я зараз на пам'ять не пам'ятаю про Бернулі конкретно, але ж це е, ціла родина, як ми вже сьогодні дізнались, вісім представників, тому воно розтягнуто в часі. Тобто перші Бернулі вони були ще до, а вже наступні Бернулі, вони, напевно, були вже після, тому треба туди подивитися. Ну, це приблизно один весь час, але треба глянути про Якоба Бернулі, дійсно, в які роки саме він жив, швиденько прогуглити це діло. Але таке, перша відповідь, я думаю, така. Оскільки це ціла родина, вони ж поколіннями, тому це багато часу зайняло.
Ну, він Якоб найперший, здається, тож трошки гублюсь.
Так? Тоді, да, тоді варто дійсно спитати і подивитися, чому саме так. Можливо, варто було переставити, якщо рухатись по першому. Дякую за запитання, я уточню, подивлюсь. Дякую, Юрій. Так, Михайло, будь ласка, у вас також піднята рука.
А, ну, я, напевно, хотів би відповісти на питання Катерини, що означає диференціал. Англійською є ж слово difference, що означає різницю, і, напевно, це означає, коли ми беремо різницю в інтегралі від b до a. Ну, це я так собі розумію е, і відповідаю собі на це питання. А більше я не знаю, в принципі, як можна відповісти на це питання.
Так, ну, це гарна відповідь, дійсно.
Можна ще почитати, але це розумно.
А, там в, в латині також диференція — це різниця означає, він брав.
Угу. Да. Погоджуюсь. Приймається. А я поки що подивився, що Лейбніц у нас народився раніше, ніж Якоб Бернулі, тому дійсно, можливо, порядок доповідей я виставив не зовсім точно. Дякую теж за це, те, що ви знайшли. Так, гаразд.
Тоді можна тоді перепитати, як, чи тоді можуть бути ці персони в питаннях на відп-, як там, на часову послідовність їх діяльності?
Угу.
Чи ви з, з точки зору...
Ну, я вже, напевно, там просто пару років різниця, тому вже настільки я не буду чіплятися. Там різниця, скільки я дивлюсь, ну, не пару, ну, дев'ять років. Це не так і мало, але, в принципі, в контексті великої історії це мало. Тому настільки вже я не буду розставити, це вже занадто. А якщо буду, а якщо забуду і зроблю, то ви мені нагадаєте обов'язково.
Дякую. Обов'язково.
Дякую вам. Зупиняю тоді запис.